Мене дійсно катували.
Тихіше, будь ласка.
Катували не по-людському, і це було не при затриманні, мене катували більше восьми годин. Причому останню годину мене катували прямо в головному управлінні С Б У, на верхньому поверсі в кабінеті. І, ну, ніякого спротиву я, звісно, не чинив.
Тихо!
Про всю цю ситуацію я писав неодноразово в Фейсбуці ще півроку тому. Багато разів мене попереджували друзі, що мене хочуть заарештувати. Я про це описував, що мене обов'язково заарештують, тому що деякі люди в С Б У дуже сильно зацікавлені, щоб сфабрикувати на мене справу і мене усунути.
Стас, за що? Як ти думаєш, основні, за що?
Ну, багато за що. За мою громадську діяльність, за участь в блокаді, за мої кримські, за боротьбу за повернення Криму. Ще за те, що коли я в Криму жив, ще до окупації Криму, я боровся там з росіянами, які викрадали там дівчат, я за це, в принципі, мене і звільнили тоді з роботи. Я думаю, що ця ситуація ще з того часу тягнеться, тому що займаються її ті ж самі СБУшники, одні й ті ж самі люди.
Стас, скажи, що тобі казали в С Б У? Тобі погрожували?
Так, мені погрожували, казали, що я... <clears throat> Ну, по-перше, казали, що всі добровольці, вони мародери. Коли запитували, скільки я отримував грошей, я казав, що я нічого не отримав, мене сразу били. Мені приставляли ножа до язика декілька разів, хотіли відрізати, мені не давали дихати, закривали руками ніс, рот, я не міг взагалі дихати, втрачав свідомість. Вони просто знущалися, тому що от вони мене, вони всіх нас ненавидять. Це дійсно правда, це продовжилось більше вісьми годин, без перерви.
Як ти себе зараз почуваєш? Скажи, будь ласка, всім.
Я дуже погано себе почуваю, у мене дуже сильно болить, болить нога, тому що там, скоріше за все, пір- порвані зв'язки. У мене дуже сильно болять ребра, мені важко дихати, важко спати вночі. У мене постійно болить голова, мені постійно нудить.
Тобі не надавали ніякої допомоги?
Де ці тортури? Де ці тортури здійснювали?
Вже сказав, де здійснювалися в лісі, так? В лісі і в С Б У.
Це здійснено спочатку в лісі, куди мене відвезли з магазину. Мене схопили в магазин, в магазині, відвезли в ліс. Ніякої машини, ніякої вибухівки не було. Неповажний пан прокурор. І потім катували мене в головному управлінні С Б У в одному з кабінетів на підлозі, ставили мене на розтяжку. Коли я падав, мене били.
В С Б У в кабінеті?
В головному управлінні С Б У в одному з кабінетів, на якомусь поверсі, на верхньому поверсі.
Отак.
Ставили мене на коліна головою донизу, так що я не міг дихати, примушували рахувати. Якщо я збивався з рахунку, втрачав свідомість, мене знову били, щоб я знову рахував. І так продовжилось не менше годин. Тобто ніякого спротиву тоді я взагалі не міг чинити, ніяке це не затримання. Це було просто нелюдське катування.
Вони на- ви- вони вимагали щось, е, щоб ти сказав їм, або підписав щось?
Вони спочатку, вони, коли відвезли мене з лісу, вони склали протокол, що нібито мене в тому лісу затримали. Хоча мене затримували в магазині, є купа свідків, є купа відео, Знятих камер, і мене затримували разом з моєю дівчиною Оксаною, але вони хотіли, щоб я підписав, що мене в тому лісі затримали. І я не став це підписувати, і мене на очах у понятих ще довгий час знову били, щоб я підписував, але я все одно не підписав.
Стас, сядь, будь ласка, присядь, бо тобі погано.
Ось так, прокурор.
Я дуже вам всім вдячний, що ви сюди прийшли, мене підтримали.
Ти зрозумів тепер?
Якби не ви, то я не знаю, що б взагалі було.
Що ти настільки ублюдок, що нічого не хочеш зрозуміти.
Слава Україні!
Героям слава!